У молитві животворящому кресту є такі слова, котрі ми тільки що читали. Господи, крестом Твоїм огради мя от врагов видимих і невидимих, котрі що роблять? Ловящих душу мою. Вот яку силу має крест Господній, коли ми себе ограждаємо, кругом християнина устрояється силою Духа Святого така духовна броня, стінка, яку зла сила сатана не може пробити. А потому з давніх времен Господь подарив православним християнам оружие на диявола крест. І що перше, коли сатаністи прийшли к власти сто років назад, ламали крести, закривали храми, палили храми. І що тренували людей навіть через сектантські організації? Не креститися. Якщо чоловік не креститься, сатана має прямий доступ. Колись у Данії давно вийшов закон, по котрому всім людям, горожанам, а дома були лише двоетажні, щоб городнича поліція знала все, що робить, нікому не дозволялося завісу на вікнах покласти. Якщо б злодії мали вже кінцеву власть, то сказали б людям, прийняли б закон. Ніхто не сміє вже свою квартиру на ключ замикати. Для чого? Щоб злодії мали можливість безпрепятственно в любу квартиру, у любий банк зайти. Но точно так і в духовному. Сектантство не принесло ніч нової, не, не якісь новини із Євангелія, щось нове, але ж то, що паралізує християнина. Не вірити в церкву Христову, не вірити в причастя, у сектантів то символи, а не причастя тіла і крові Христової, і не треба ся крестити, бо, як вони казали, Бог не в рукотворенних храмах жиє і не требує служення рук чоловіческих. Так дійсно написано в діяннях. Но ці слова апостол Павел говорив противовес книжникам фарисеям, що не в земних храмах Бог живе. Бог собі не потребує, щоб йому строїти. Бог живе в небесній висі. Но в будь-якому случае, в другому місці апостол Павел пише Тимофею: я ти пишу, щоб ти знав, як поступати в Домі Божому, котра є церква Бога живого, столб і утвердження істини. Господь благословляє Щоб ми, православні, не послухали сектантство і то, що оружие нам дала церква, Христос нам дав оружие через церкву, крест, використовувати його кожен день і многократно, деколи по сотні раз. Це означає, що кожен раз, коли ми на себе накладаємо кресне знамення, сила Божія нас оберігає, а в молитві ми співаємо, що крестом Твоїм огороди нас, Господи, од врагов, невидимих врагов наших, котрі ловлять душі наші, приманки нам роздають, яку вітрину гріховну нам відкривають. Пожалуйста, православні, ваша віра слаба, от туй сектанти з Європи, з Америки принесли щось новенькое, друге толковання. А не хочете і все, пожалуйста, з Турції принесли ми ще одну релігію, і ту вам не треба, ще одну придумаємо. І в результаті у людей много є приманок від сатани, котрий, котрий ловить душі. А ми завжди спокійно, з радостю і з такою увереністю да, кажемо: огороди м'я, Господи, силою чесного і животворящого креста, і сохрани м'я від всякого зла, і сохрани м'я от ловящих душу мою. Ідемо уже в завтрашній день на четвертий святий Великий Четверг Страсний, рано завтра, на вісім годин літургія Василія Великого, в котрій ми сповідаємося, причащаємося, читаємо многі парамії і заготавлюємо на завтрашній літургії особливий агнець, особливий благословенний святий хліб, і на цілий рік маємо причастя, приготовлене для хворих, для путя, для лікарні, для воїнів і для всі різні случаї. А завтра вечором у п'ять годин ми маємо чтення дванадцяти страсних Євангелій. В кінці того, тої молитви, завтра у нас буде останній раз таїнство Єлеопомазання. Хто ще не був, запрошуємо іще завтра на вечірнє богослуження, після котрого і буде звершатися і це таїнство. А вже з Божою помощю на п'ятницю рано літургія не служиться, но у три години винос плащаниці. І вже тоді у нас в силі входить страдальна то та минутка, коли ми духовними очами будемо зріти Шествие Ісуса з крестом на Голгофу, распятие, знятие з креста, погребение і положение во гроб. Іменно з такими думками ми приготуємося і йдемо. А завтра ще будемо споминати ще одно. Саме на Великий Четвер Господь установив величайшее із величайших таїнств, таїнство Євхаристії, коли під видом хліба і вина предложив апостолам, благословив хліб, розділив, сказав: «Прийміте сие тіло моє, за вас ломимоє во оставлення гріхов». Потім благословив чашу, дав їм пити, а се кров моя за вас ізливаєма во оставлення гріхов, і сие творіть моє воспоминання. І ми то-то, оту заповідь донині держим, служим, служим літургії, на котрих і є серцевиною любої літургії Євхаристія. Іменно Євхаристія була тим актом, коли вона завершилася в раї, Адам і Єва причащалися від дерева плодів вічного життя, а коли заразилися, ангели їх більше до причастя не допустили. Тільки ми, діти Нового Завіту тепер в Церкві Христовій, ми получили на Великий Четвер, Страсний Четвер, на Тайній вечері установив Господь ото таїнство, котроє вернуло нам, якщо було в раю утрачено, новоє причастя під видом хліба і вина, приймаємо знову плоди вічного життя. Господи, благослови нам готувати до тої Пасхи відповідно, бо лиш так поступаючи, перебуваючи у вірі Христовій, держася своїх традицій, не спокушаючися на приманки сатанінські сього світа, ми такі будемо сильні, тверді, як наші предки, котрі убереглися тоє православ'я, а у вічності віримо разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.